Всім доброго дня! Хочу показати, як я роблю зав'язочки на ось таку силянку. Ось такі китички ми будемо разом з вами сьогодні робити. Нитка, котру я використовувала, і результат, котрий ви теж сьогодні навчитеся створювати. Для початку я відміряла потрібну для себе довжину самої ниточки. Я люблю працювати з довгою довжиною. У мене крючка немає, я беру вільну ниточку, так, продягаю через і уважно слідкуємо. Зараз я вам зумну. Я не в першу сіточку фокус, а бачите, в передостанній ряд і продягаю. Мені ця ниточка далі буде не потрібна, я зараз її... Де мій фокус? Я зараз її прибираю, вона на один вузлик. Все, ми її прибрали, вона мені була потрібна лише для продягання. І розділяю рівнесенькі половинки і продягатиму через петельку. Ось так продягла через петельку, і далі нам потрібно з вами затягнути. Провіряю на всяк випадок, чи однаково. В мене нитка йде з-під низу, все однозначно, так само, як і з зворотньої сторони. Сильніше затягую і починаю робити косичку. Так, показую довжину, в мене вона приблизно 16 см. Бачите, тут я переплела, зараз буду вирівнювати його. Ось в мене залишився вільний край, я ниточку по правій стороні продягаю, фіксую вузлик і зараз її затягну. Так само проділа. Вузлик і зафіксувала. Все. Далі ми з вами залишаємо вільні краї, які нам потрібно. Це десь приблизно у мене буде така довжина, і відрізаю. Все, і наші з вами зав'язочки готові. Можна оформляти широкими китицями, можна такими невеличкими. У мене замовниця попросила це на подарунок, невеличкі, тому я оформила саме таким чином.